Всім доброго раночку! Вчора я на ютубі побачила відео, як дівчина їсть за цілий день 10 тисяч калорій. Просто over до хрена. Але коли ти любиш їсти, в принципі, 8 тисяч калорій можна набрати просто отак от. Отак от. Це РХП називається. І я подумала, яка класна ідея не зняти 10 тисяч калорій, бо мене взагалі рознесе к чортовій матері. Я хочу спробувати челендж 1000 калорій за день. Я знаю, що для багатьох це просто понти, і вони і так харчуються на 1000 калорій в день, але для мене це реальна проблема, і мені здається, по моїм підрахункам, я харчуюся на 2,5-3 тисячі калорій, того я і набираю вагу. Тому давайте спробуємо на 1000 калорій, а ви мене будете в цьому мотивувати. Зараз у нас 7:46, погнали на роботу. Добрий раночок. Ми починаємо цей день. 1000 калорій всього лиш, хоча я можу з'їсти і за один раз 1000 калорій. 7 ранку я йду на роботу, поки що водичка. Подивимось, наскільки мене вистачить. Моя найулюбленіша робота – сканувати документи. Відчуваю себе як секретарша. Думки про їжу присутні, бо я завжди про неї думаю, в принципі. Але я думаю про те, щоб мені з'їсти таке, щоб перебити свій апетит до ланчу. Перші калорії за день. Тут 3,5% молоко, тому порахуємо 60 калорій, по-моєму, на 100 мл. А тут більше, 120. 120 калорій. Cheers. Чітко. Ви зараз офігієте, який у мене буде перший нормальний прийом їжі. Бургер говяжої котлети.
Така от у нас дієта.
Як думаєте, це влазить у 1000 калорій за сьогодні? Я не знаю, мені треба прогуглити. Я сюди прикріплю скрін з Fat Secret, що він мені скаже. Але, ну, типу, все одно. У мене немає вагів, тому це таке супер неточне щось буде, але мені буде смачно. Найголовніше, що я змогла протриматись без сніданку, і я почуваю себе прекрасно, і мені треба так і продовжувати. Яка пухкесенька.
Дякую, я поїла. Все-таки я з'їла і другу булочку. Ей, коротше. Як же добре йти додому нарешті. Я відпрацювала, тепер попереду в мене 2 дні вихідних. І поки що у мене є ще вільні 200 калорій. Знаєте, що я зроблю? Я взяла цей стакан і я просто собі зроблю декаф айс лате. І цього, я думаю, мені вистачить. У мене ще просто грецька, тому я точно щось захочу їсти. Μπορώ να το ζώσω τώρα.
Το Δεν μπορώ να.
There we go. Δεν πρέπει να το δώσ'.
Θέλουμε να το ζώσουμε σήμερα.
Thank you. Θέλουμε να το δώσ'.
Ну що, я закінчила грецьку. У мене залишився останній прийом їжі, і у мене залишилось лише 130 калорій. Тому я хочу зробити собі просто айслате. Але мій лід не заморозився, який я зробила ще до грецької. Тому навіть якщо ви зальєте гарячу воду для льоду, типу вона швидше заморожується, все одно 2 годин на це не вистачить. Я розчарована в властивостях льоду. Він не може так швидко заморожуватись. Отже, так і закінчився мій день з кавою. Я зробила без льоду просто холодне молоко і каву сюди взяла. В принципі, да, мені сподобалось. Я була сита, я з'їла лише 1000 калорій, якщо вірити своєму зоровому то measurement. Непогано. Чи зможу я так повторити завтра? Подивимось. Але якщо ви хочете теж це повторити, і якщо у вас проблеми, краще не треба повторювати. Просто майте здорові стосунки з їжею, і все буде класно. Дивимось, наскільки я завтра схудну. Добрий раночок, я прокинулась, вже нафарбувалась. Давайте зважимось. По відчуттям я супер скіні. Ой, я так, да, почала це? Ви вже все побачили. Дістаємо ці прекрасні ваги. Мінус кілограмчик води. 71,1. Будь ласочка. Мінус кілограм. Що це вода, я знаю. Але вона ж і прийшла, тому давайте спочатку позбавимося води. Цей влог, мені здається, вийшов трошечки малесеньким, тому, можливо, я ще зніму і сьогодні, що я буду їсти, бо сьогодні в мене вихідний. Я зараз збираюся на танці, піду на heels в Ларнаку. Взагалі я живу в Мазетос. Це село таке недалеко від Ларнаки. Я їжджу в Ларнаку постійно, бо там все життя відбувається. Тому зараз збираємось на танці.
Я там трошечки познімаю. Подивіться на цей нагльош. Я тепер зрозуміла, чого ми не хотіли. Та все, лежи, лежи. І це я вчора залишила дві подушки. От, пожалуйста, вже у нас котик. Ой, яка краса на вулиці. Вообще. Лето. Я думала, буде холодніше. А ні, виявилось, тут дуже тепленько. У мене такий сьогодні образ. Ну, я ж на heels йду. Чила.
Drive nowhere, keep your eyes on mine. And if you want, I'll tell you love, tell you I'm yours for life, and tell your friend she's next.
Я вже вийшла з танців. Ну, так собі я записую влог, якщо чесно. Я вже випила одне лате, айс-лате на дікафі. Воно взагалі мені вийшло безкоштовно. Ну, так сталося, да. Тому мінус 200 калорій у мене вже є. Залишилось 800 на сьогодні. Чи хочу я їсти? Да, я хочу. Я хотіла їсти, прям як прокинулась. Але ми витримаємо. Ми витримаємо, і ви мене в цьому підтримуєте. Дивіться, як тут симпатично. Вже там всі купаються. Я теж думала сьогодні покупатися, але погода мене обманула. Думала навіть взяти з собою купальник для того, щоб покупатися в Ларнаці, побільше тут посидіти. Але я прокинулася, було пасмурно, я подумала, ну що, така собі погода для того, щоб купатися. Зараз сонце. Дякую, дякую, ладно. Наступний день спробуємо покупатися. Чому я довго не наважувалася переїхати в Ларнаку? Бо тут такий пісок. Ну от, що це таке, скажіть мені, будь ласка. Таке. Але морько всюди однакове. Хоча Айя Напа найкраще. Просто знайте, якщо ви будете обирати Кіпр для відпочинку, завжди їдьте в Айя Напу або Протарас. Айя Напа насправді це просто найкращий варіант, бо ви там знайдете клуби, якщо ви молодий, активний, ви знайдете там купу ресторанів, кафешок, кав'ярень, все-все-все. Ви знайдете класні пляжі, біленький пісочок, там тусовки. А якщо хочете більш таке спокійне, розважене, то може Пафос я б вам порекомендувала. Це інша частина Кіпру. Але все одно Айя Напа. One love. Так, я знову нічого не знімала. Коротше, поки я їхала в автобусі до себе в село, боже, як воно шикарно виглядає. Мені навіть стидно називати це селом. Це посілок городського типу. Я з'їла один батончик, в ньому було 220 калорій, ось скрін. Залишилось небагато мені. Що там залишилось? 700 калорій, 600. А зараз прийду додому, я хочу з'їсти, у мене там є сувлаки. Сувлаки – це кіпрська страва, на шпажках курка посмажена. Разом з пітою, це такий хлібчик, і салатиком, і піти загорати на пляж. Подивимось, наскільки це калорій вийде. Якщо залишаться ще вільні, то я взяла собі тонік грейпфрутовий. До цього я пила грейпфрутовий сік, грейпфрутовий тонік лише з джином. Це були прекрасні роки, поки я не захворіла на гепатит А, і моя печінка не сказала мені «пока». Тому зараз я взагалі не можу пити. Це й добре, напевно. Тому я спробувала просто грейпфрутовий тонік, і воно так смачно, навіть без джину. Трошки вам покажу. Отак от люди тут живуть. Шикарно. Ці коряшки – це не коряшки, це виноградники. Так росте на Кіпрі виноград. Чорний, білий, дуже смачний і дуже класне вино виходить. Я прийшла на пляж. Як думаєте, вода холодна чи ні? Я не знаю. О, окей. Well, я не впевнена, що я хочу купатися. У мене обід. Оця порція. Тут піта бред і сувлаки. Все це виходить на 500 калорій. І у мене залишається лише 100 калорій на вечір. Смачного мені.
Все, я поїла, мінус 500 калорій. Или плюс 500 калорій. Було дуже смачно. Я поїла, і мені наче тільки більше їсти захотілося. Я розчарована, тому я не витримала і все-таки п'ю Pink Grapefruit Soda, тонік. Тут 76 калорій на всю цю баночку, тому прекрасно. Поміщаємося. Собственно, на цьому все. Через 3 години можна йти спати, бо я захочу ще їсти. Але ні, мені треба поспати. Завтра зважимось зранку, я все це зніму і думаю, можна буде закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд. Нагадую, ставте пальчики вверх, мені це допомагає, це просуває мої відео і також підбадрює мене саму робити щось далі. А також залишайте свої коментарі, пишіть, наскільки калорій зазвичай ви харчуєтесь, або, може, ви харчуєтесь інтуїтивно і можете зберегти свою форму в такому вигляді. Це взагалі супер круто. Тому буде цікаво почитати кожного досвід.
Доброго раночку, я вже зважилась. Моя вага 78. Станом на третій день після 2 днів моєї дієти на 1000 калорій. Якщо в перший день воно мені дуже допомогло і одразу пішла вода мінус кілограм, то на другий день вже організм такий: я не хочу віддавати все прям. І у мене було лише мінус 300 грамів. Що це означає? Що я не кидаю це все, а просто трошечки збільшу свій калораж до спочатку на 1200, потім на 1500, для того, щоб організм не почав все це повертати назад з подвійною швидкістю. І думаю, на 1500 можна залишитись і триматися. Такі от у мене інсайти відбулися. Всім дякую за перегляд і всім пока!